Здравствуйте сегодня, здравствуйте всегда. Здравствуй, кто угодно, подходи сюда. Здравствуйте сегодня, здравствуйте всегда. Здравствуй, кто угодно, подходи сюда. Персия, Персия, фруктовый рай, персидские персики, зеленый чай. Если я, если я родился здесь, Персия, страна чудес.
В далекій палкій країні Пеція, де професія викладач була найголовнішою, а класний керівник взагалі міг стати царем, жила-була звичайний викладач музики Бджола, Алі Бджола, Світлана Алексіївна Алібжала. Їй дуже хотілося розбагатіти, але для цього їй потрібно було стати класним керівником.
Навсегда. Одиноко, одинокий, одиночка.
І ось, блукаючи зі своїми друкованими клавішами і зошитами по домі, вона побачила, як в таємну печеру зі своїми багатствами заходило двадцять шість розбійниць. Вона сховалась у густих зарослях і підслухала пароль. Пет-пет, откройся! І двері відчинилися. Алі Бджола зрозуміла, не можна втрачати цей шанс. І швидко поміняла пароль печери на казковому банкоматі. Розбійники злякались. Вони зрозуміли, що не зможуть вийти. Тоді Алі Бджола сказала: я вас відпущу, якщо ви станете моєю самой лучшей групою. Вони погодились. І сказала Алі Бджола чарівний свій пароль «Киць мої». І відкрились двері в печері. З тих пір Алі Бджола стала найбагатішою людиною в Пеції, адже в неї була група У сорок один, що в перекладі означає двадцять шість розбійниць.
Та не було в них спільної мети. Одні обмальовували все навколо,
Я рисую на окне мир почти такой, как наш. Я рисую на окне акварели и гуашь. Краски яркие возьму и закрашу серый цвет. Нарисую ту страну, где для слез причины нет. Где улыбки каждый день, где почти всегда весна, где у всех, у всех людей очень добрые глаза.
інші розмовляли невідомими мовами, а треті взагалі десь співали. І вирішила Алі Бджола об'єднати всіх, відправити шукати скарб. Наївна була, нічого вони не знайшли, але з тих пір все робили разом.
Спят усталые игрушки, книжки спят. Одеяло и подушки ждут ребят. Даже сказка спать ложится, чтобы ночью нам присниться, ты ей пожелай. Баю.
Я серйозно, все.
Если с другом вышел в путь, если с другом вышел в путь, веселей дорога. Без друзей меня чуть-чуть, без друзей меня чуть-чуть, а с друзьями много. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Что мне снег, что мне зной, что мне дождик проливной, когда мои друзья со мной. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла.
Вони були одним нероздільним механізмом.
Нет! Все потому, что кто-то слишком много ест.
Підтримували один одного в будь-якій ситуації. Так прожили вони чотири роки. Але все ж таки один скарб вони знайшли. А який? Знає лише наша печера Пет-Пет.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла.